Привіт усім! Мене звати Назар. Я радий вас вітати на моєму YouTube каналі "Для вас із Polski". Цей канал я створив з великою любов'ю до моїх рідних, друзів, однокласників та всіх тих, хто цікавиться студентським життям у Польщі. Я створив цей канал, щоб ділитися з вами досвідом, відкриттями та враженнями від свого студентського життя. На каналі будуть різні відеоролики, починаючи від навчання, закінчуючи подорожами Польщі. Я буду ділитися своїми емоціями, враженнями, знаннями та просто цікавим студентським життям. Цей канал не лише про навчання, а й про справжнє життя. Я планую знімати відеоролики і надалі протягом всього свого життя, починаючи з сьогоднішнього дня. Тому відео я планую випускати щонайменше один відеоролик на тиждень. Якщо ви студент, який планує навчатися за кордоном або просто цікавиться життям в Польщі, цей канал для вас. Тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити жодного відео, ставте вподобайки і не забувайте писати коментарі. Всім гарного дня і до нових відео!